Вітаю вас, діти! Уявіть собі, що ви прийшли із зимової прогулянки. Зняли теплі черевики або зимові чоботи. І що ж нам хочеться взути вдома на наші ніжки? Звичайно, капці, теплі, зручні, затишні домашні капці. Вони бувають різні, теплі, закриті, з вишивкою, літні, легкі та відкриті, щоб було не жарко. Ось сьогодні, діти, я вам пропоную зробити ось такі капці із паперу. Нам потрібно буде приготувати клей, ножиці, пензлик і серветку, а також кольоровий папір та будь-які дрібні малюнки для прикрашання наших капців. Отже, діти, ми все приготували, тепер можемо зробити капці. Спочатку потрібно приготувати підошви. Ось такі заокругленої форми прямокутники. Зробити їх нескладно. Потрібно взяти прямокутник, взяти ножиці і ось так заокруглити і зрізати куточки. Це нескладно, але якщо у вас не вийде, то попросіть когось із дорослих, щоб вам допомогли. Подивіться, ось таким чином можна зробити підошву наших капців. Підошви мають бути дві, тому що капці завжди у парі. Ніжки у нас дві, капців двоє і підошви теж дві. Потім треба приготувати ось такі невеличкі прямокутники. Я взяла жовтого кольору. Це буде верх наших капців. Їх треба накласти ось таким чином. І потім наклеїти. Приступаємо до роботи. Візьмемо пензлик, нам потрібен клей і серветочка. Беремо один прямокутник, намащуємо його з одного боку і з іншого. Ось так по краях. Перегортаємо і приклеїмо на підошву. Притискаємо серветочкою.
Тепер беремо інший прямокутник, намащуємо по краях, перегортаємо і приклеюємо на другу підошву. Притискаємо серветочкою, щоб наша робота була охайна. Подивіться, діти, уважно, я приклеїла наші прямокутники не посередині капців, а трошки ближче до одного краю. Тепер найцікавіше. Готові капці потрібно прикрасити, щоб вони були яскраві та красиві. Я приготувала ось такі прикраси. Можна наклеїти зображення якихось тваринок. У мене є лисички. Можна ягідки, ось у мене полунички. Можна м'ячики, якщо ви полюбляєте гратися м'ячами, можна приклеїти м'ячики. Або смайлики, або квіточки. Зверніть увагу, діти, що всіх прикрас у мене по двоє. А чому так? Тому що капців у нас двоє. Пара, як ми кажемо, пара взуття. Тому потрібні дві картинки. Давайте зараз подумаємо, чим же ми прикрасимо мої капці. Я дуже люблю ягідки, я прикрашу капці так, полуничками. Ось у мене дві полунички, я їх буду приклеювати. Перегортаю на зворотній бік, намащую клеєм, обережно беру і приклеюю. Так само беру другу ягідку, намащую клеєм і приклеюю на другий капець. Ось так. Тепер нам потрібно взяти серветочку і притиснути наші ягідки. Подивіться, діти, які вони яскраві та літні. Вони нагадують мені літо. А ви можете зробити будь-які прикраси. Можна, як я вам казала, приклеїти лисичок. Ось такі можуть бути у вас капці. Можна прикрасити капці квіточками. Це теж буде гарно. А є ще такі наліпки, які називаються смайлики. Їх навіть змащувати клеєм не потрібно, просто приклеїти ось так. Ось, діти, ми з вами зробили капці. Зручне домашнє взуття. До побачення, діти! Зробіть такі капці вдома.